Друзі, привіт! Сьогодні готую улюблений десерт мого сина. Це буде мраморне бізе з шоколадом. Виливаємо 2 білка. Вага білків 64 грама. Взбиваємо до піни і поступово додаємо 128 грамів цукру. Білки взбиваємо до такого стану. Розтоплюємо 50 грамів шоколаду і виливаємо до меренги. Злегка перемішуємо. Викладаємо на деко, ставимо у холодну духовку 120 градусів на годинку. Ось таке бізе мраморне у нас виходить. Всім смачного!